Сивочолий гетьман Петро Олексійович Порошенко сьогодні, знаєте, в Тіктоці там розвернувся деякою промовою. Я сподіваюся, що то не штучний інтелект. Там Петро Олексійович багато говорить, довго говорить. Ну, як він вміє, знаєте, от довго, довго, довго говорить. Це не 2, не 3 хвилини, там нормально. А я от слухав, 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 поставив уже на пришвидшення, там, щоб як дослухати до кінця. Ну, не зміг дослухати. Не зміг дослухати, тому що я от слухаю, і в мене в голові тільки одне питання. Петро Олексійович, де твій син? От ви говорите для українців багато чого, що ми повинні робити, там, чого ми не повинні робити, як нам треба країну свою захищати. Це все дуже добре. Але де ваші сини? Де вони? Краще про це розкажіть. І повірте, відео про ваших синів набере в Тіктоці значно більше, ніж оці всі зализані, написані спічрайтерами промови. Ні про що. Ми вас вже чули. Ми вас всіх вже чули. Сьогодні ще Юля Володимирівна закидала собою всі канали-мільйонники. Ну там, я так думаю, що це політична реклама. Знаєте, один і той же текст по всім каналам. Просто тупо отак, знаєте, називається люміній. Нічого не вигадуй. Тобто навіть у Юлії Володимирівни, Юлія Володимирівна, там якщо ви наняли собі якихось маркетологів, нам треба їх замінити, тому що вони думають, що люди підписані тільки на один телеграм-мільйонник. А люди насправді підписані майже на все і одразу. І люди помітили, що один і той же текст. Ви хоч якось, є же чат GPT, Юлія Володимирівна, там якось підкоригуйте, там якось кидайте. Ну я безкоштовно. Я три канала побачив мільйонники і з трьох поставив скріни. Правда, своїми коментарями. Ви вибачте. Але безкоштовно. Безкоштовно вас попіарив. Ну, Петро Олексійович, так що там з вашими синами? Де вони? Ну, захищають Україну? Чи десь в Лондоні?